ATACMS – це американська тактична балістична ракета класу Земля-Земля. Розмови про неї в Україні ведуться вже давно. Це одні з бажаних ракет, про які Україна вже давно робила запит американцям. У цьому відео ми розглянемо ракету ATACMS, її модифікації, що за допомогою неї можна уразити і для чого вона так потрібна Україні. Тактичні ракети ATACMS мають дальність до 300 км. Вони запускаються із реактивних систем залпового вогню himars та m270, ну і інших модифікацій. Вирізняють кілька модифікацій ATACMS, які відрізняються дальністю та точністю. Виокремлюють такі типи. Давайте їх розглянемо. Щодо першого типу ракети, у ній міститься касетна бойова частина, споряджена суббоєприпасами М74, які призначені для ураження живої сили. Кожна з них має дальність стрільби до 170 км. Другий тип ракети називають модернізованою версією, адже в неї входить приймач супутникової системи навігації Navstar. Касетна бойова частина має до 300 бойових елементів, її дальність 300 км. Третій тип має касетну бойову частину з 13 бойовими елементами Б. Дальність до 140 км. Ну і останній тип ракети має дальність до 270 км. Вона оснащена осколково-фугасною бойовою частиною вагою 227 кг. Яку саме з цих модифікацій ATACMS можуть отримати наші збройні сили, поки невідомо. ATACMS призначені для ураження точкових цілей противника. Давайте розглянемо, для яких жирних цілей їх можна використовувати і чому ці ракети це ще й засіб ППО. Під роздачу на тимчасово окупованих територіях попадуть командні пункти, пускові установки ракет, об'єкти ППО, вузли зв'язку, склади БК та палива та багато чого іншого і дуже важливого для рашистів. Через її дальність можна охопити важливі цілі не тільки у Донецьку, Луганську, на Запоріжжі та Херсонщині, а навіть у Криму, Білорусі та Росії. Але отут момент, що стріляти по території РФ, певне, не дозволять. А по Білорусі нам немає сенсу, оскільки це розціниться як напад на іншу країну. Так чому ж ATACMS це ще засіб ППО? Знищення самих пускових установок – це і є відповідь на питання. Немає пускових, немає і запуску ракет. ATACMS, попри все, має визначну перевагу у часі, який необхідний для знищення цілей. От, наприклад, у випадку з крилатою ракетою в неї на землі необхідно ввести координати та тепловізійну сигнатуру цілі. Потім літак має піднятися у повітря, вийти у необхідний пусковий район, і вже після цього ракета полетить із дозвуковою швидкістю до закладених у пам'ять координат. У реальності мова буде йти про декілька годин, і лише час польоту дозвукової крилатої ракети на дальність у 300 км буде становити приблизно 20 хвилин. Водночас ATACMS для ураження цілі, яка знаходиться у 300-кілометровому радіусі, потребує мінімальної передстартової підготовки, а після запуску ракета зможе уразити ціль орієнтовно через 5-7 хвилин. А це вже, наприклад, дозволяє уразити пускові ракетного комплексу «Бастіон», якщо помітити їх розгортання на пускових позиціях ще до того, як вони їх покинуть. Саме таким чином ATACMS дійсно є найбільш ефективним засобом протиповітряної оборони, який вкрай необхідний для України. Отож чекаємо ATACMS у арсеналі наших збройних сил. Чим швидше вони будуть, тим краще. Але також не треба виключати сценарій, за яким у США можуть передати ATACMS не шляхом вилучення із власних запасів, а через USAI – ініціативи сприяння обороноздатності України, коли зброя замовляється у виробників.
Але тоді, як ми розуміємо, це буде не все так швидко, як ми цього хочемо. І ось в таких умовах нам з вами залишається сподіватися, що у Вашингтоні все ж таки приймуть правильне рішення і передадуть ATACMS без зволікань та затримок. Зеленський сподівається, що ми отримаємо їх восени. Чекаємо.